Ну що ж, всім привіт-привіт. Доброго дня. Ви на каналі Олег Олег. Бачите, я в руках маю пагони смородини. Хочу цього року попробувати їх посадити, але я думаю, що це вже, напевно, що запізно, бо бачите, що вже листочки пішли. Чого я хочу посадити, це є своя домашня смородина. Вона досить рясна, я не знаю, як цей сорт називається, але досить гарна смородина. На ринку я вже не раз купляв, получається, розказують, що це є сортова смородина, тому подібне, що гарні урожаї, приходиться до діла, нічого немає такого. І я вирішив цього року, ну, кажу, чуть запізно, бо не було можливості швидше, але все одно попробуємо такі пагони посадити. Як я саджу? Якщо ви бачите, я вже підготовив землю. Земля у нас чорнозем, гарна, досить хороша земля. І будемо садити під кутом 45 градусів, отак, в сторону півдня, щоб пагони були закінчення йшли на південь. Ось тако ми будемо ставити. Не знаю, чи щось з цього вийде, ще раз повторюся з цими своїми словами, але попробуємо. А вдруг щось вийде і вже буде мати свою на другий рік. Вже будемо знати, що це є в дійсності своя хороша смородина. От і отак ми пригортаємо землею. Оп, оп, оп. Ось такого плану відео. На другий рік, я думаю, якщо прийметься, я вам покажу, розкажу, чи прийнялася дана смородина, чи не прийнялася. Ну що ж, всім всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.